Сторінка 101, параграф 16. Франція у 11-15 столітті. Як розвивалася Франція у 11-15 столітті? У X столітті Західнофранське королівство стало називатися Францією. У XI столітті влада французьких монархів була слабкою і поширювалася лише на землі навколо Парижа і Орлеана. Правителі не мали права видавати загальні закони і карбувати єдину монету. Спроби подолати роздробленість країни у 12-13 столітті здійснили королі Філіп II Август і Луї IX Святий, які зміцнили королівську владу, реформували військо, суд і грошову систему. Їхній наступник Філіп IV 1285-1314 роки, якого завдяки привабливій зовнішності прозвали Красивим, був рішучим та жорстоким політиком і досягав мети за будь-яку ціну. За його правління до королівства були приєднані багаті графства на півдні Франції – Шампань і Наварра. Філіпу IV постійно бракувало грошей. Він навіть оподатковував землі монастирів, за що був відлучений від церкви папою римським. У 1302 році Філіп IV, щоб заручитися підтримкою всіх станів у своїй політиці, вперше скликав Генеральні штати. Вони стали опорою королівської влади у Франції. Традиційно основна їх функція зводилася до питань прийняття нових податків. Генеральні штати – це вищий станово-представницький орган Франції, де окремо засідали представники трьох станів – духовництво, дворянство та брюхери великих міст. Із грамоти Філіпа IV Красивого про запрошення представників від міст на Генеральні штати. Бажаючи обговорити з прелатами, духовництвом, баронами та іншими нашими і нашого королівства підданими складні питання, наказуємо містам і містечкам обрати по 2 чи 3 з кращих і досвідченіших людей, які мають з'явитися в неділю перед вербним тижнем до Парижа для спільного з нами обговорення, прийняття до відома, виконання, схвалення того, що вже нами було вирішено. Як розгорталася Столітня війна? У 14 столітті в Європі розпочалася Столітня війна. Так називали війну між Англією і Францією у 1337-1453 роках. Початок війни зумовлений кількома причинами. Англійський король прагнув посісти французький престол. Франція планувала приєднати південно-західні землі, Аквітанію, перебування яких під владою Англії заважало французьким правителям завершити централізацію держави. Крім того, і Англія, і Франція прагнули захопити економічно розвинену Фландрію. У 1337 році англійський король Едуард III висунув претензії на французький престол і оголосив війну Франції. Нечисленна, але дисциплінована англійська армія Вдало поєднуючи дії піхоти та кавалерії, виявилася більш підготовленою до військових дій. Французька армія, хоч і переважала кількістю, проте не мала єдиного командування. Вояки часто нехтували військовою дисципліною, а феодали зверхньо ставилися до воїнів-селян. Французький флот не зміг зберегти свого панівного становища. Тому на початку війни англійські армія та флот здобули кілька важливих перемог. Потопили більшу частину французького флоту, розгромили французьку армію біля Кресі, захопивши порт Кале, морські ворота Франції. А 1356 року у битві при Пуатьє навіть полонили французького короля. Захоплення Кале дало англійцям змогу закріпитися у Фландрії, звідки вони нападали на французькі області, спалювали та грабували міста і села. Для Франції настали складні часи. Її армія була знищена, скарбниця спорожніла, велику частину країни захопили англійці. Але французи не здавалися. Війна тривала зі змінним успіхом для обох країн. Проте у 1415 році Англія розгромила французьке військо під Азенкуром і нав'язала французам мирний договір, за яким Франція і Англія об'єднувалися, а правителем держави тимчасово ставав англійський король. Як Жанна д'Арк наблизила завершення війни і об'єднання країн. Спадкоємець французького престолу Карл VII продовжив боротьбу. Доля Франції вирішувалася під стінами фортеці Орлеан, яку англійці тримали в облозі. Несподівано до короля з'явилася 18-річна дівчина на ім'я Жанна д'Арк. Жанна була впевнена, що її обрано Богом для спасіння Франції. Їй вдалося переконати в цьому і військових, тож вона очолила загін і за підтримки досвідчених воєначальників завдала кількох поразок англійцям. У квітні-травні 1429 року було знято облогу з Орлеаном, яка тривала більше ніж півроку. Відтоді Жанну стали називати Орлеанською дівою. Надалі Жанна переконала Карла VII вирушити в похід на Реймс, місто, де здавна коронували французьких королів. Проте наступного року Жанну захопили в полон бургундці та продали її англійцям. Проти неї організували судовий процес, на якому дівчину звинуватили в чаклунстві, пояснюючи перемоги французів допомогою диявола. На слідстві дівчина відповідала на всі запитання вчених богословів мужньо і розумно. Однак Жанну д'Арк спалили в Руані, так і не довівши її вини. Після загибелі Жанни д'Арк визвольна війна розгорнулася з новою силою. Король Карл VII посилив свою владу, створив постійну армію, збільшив артилерію та зміцнив дисципліну. Французи згуртувалися задля об'єднання країни.
Армія успішно вигнала англійців із країни. У 1453 році Столітня війна завершилася перемогою Франції. Її територію було визволено. Лише портом Кале ще століття володіли англійці. Як завершилося об'єднання Франції? Перемога над Англією сприяла посиленню королівської влади у Франції. Насамперед це пов'язано з діяльністю короля Луї IX. Він був вправним політиком і дипломатом. Усі складні проблеми прагнув розв'язати шляхом переговорів. Він зневажав рицарські чесноти, міг пересварити своїх ворогів і підкупити всіх, хто був йому потрібен. Далекоглядний Луї IX посилив армію, розширив і зміцнив кордони Франції, підтримував науку і мистецтво, книгодрукування і медицину, заохочував розвиток промисловості і сільського господарства. Наприкінці 15 століття Франції вдалося завершити об'єднання країни. Формувалася і поширювалася єдина французька мова та французька культура.